О, улюблений Сотворителю, Святий Духу, благословляю Тебе за ласки, котрі на мене зіслав, благословляю Тебе за світло, котре мені пролив. Хвала Богу Всемогутньому. Амінь. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші. Молитва до Святого Духа. О Духу Святий, душе моєї душі, люблю Тебе, освячуй мене і провадь мене, зміцнюй, розраджуй, навчай, що маю робити, наказуй мені. Усьому підкоряюсь, чого від мене вимагатимеш, прагну все прийняти, що допустиш у моєму житті. Дай мені пізнати Твою святу волю. Амінь. Молитва про дари Святого Духа. Святий Духу Боже, Духу Отця і Сина, упокоряючись перед Божим престолом Твоїм, перед обличчям неба і землі, посвячуються Тобі і віддаю Тобі душу і тіло моє, обожнюю світло Твоєї нескінченної чистоти, досконалість Твоєї справедливості, сили Твоєї любові. Ти світло і сила моєї душі, у Тобі живу, думаю та дію, аби невірністю Твоїй ласці не засмучував Тебе, не згрішив проти Тебе. Чини так, щоб безнастанно, вслухаючись у голос Твій, йшов за Твоїми натхненнями. О Духу Святий, подателю дару мудрості, освячуй мене. О Духу Святий, подателю дару розуму, навчай мене. О Духу Святий, подателю дару поради, керуй мною. О Духу Святий, подателю дару сили, зміцнюй мене. О Духу Святий, подателю дару вміння, просвіти моє невігластво. О Духу Святий, подателю страху Божого, увільни мене від усякого гріха. О Духу Святий, подателю дару миру, обдаруй мене миром. Благаю Тебе, Духу Святий Боже, уділи мені сили, щоб у кожній хвилині життя керувався добротою і благими намірами, упокоренням і вірністю, терпеливістю і любов'ю, радістю і поблажливістю. Амінь. Акт посвяти себе Духові Святому. Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, посвячую Тобі розум мій, серце моє, волю мою, і усього себе в житті та у вічності. Вчини, аби розум мій завжди був готовий до прийняття натхнень, які походять від Тебе з неба і науки Святої Церкви, котрою Ти непомильно керуєш, аби серце моє завжди палало любов'ю до Бога та ближнього, а воля моя завжди погоджувалася з волею Божою, аби усе моє життя було вірним наслідуванням чеснот Господа нашого і Відкупителя Ісуса Христа, котрому з Отцем Небесним і Тобою нехай завжди буде честь і слава. Амінь. Святий Духу, надихни мене, Святий Духу, надихни мене, любове Божа, поглинь мене, на правильну дорогу запровадь мене. Маріє, Мати, глянь на мене, з Ісусом благослови мене від усякого злого, від усякого блуду, від усякої небезпеки. Збережи мене. Амінь.